Усередині цистерни знаходиться Брендон Бірчак, і він спробує затримати дихання протягом усього відео. Брендон – один із найкращих експертів з дихання у світі, тому, будь ласка, не пробуйте це вдома. Я додам його інформацію в описі, якщо ви захочете дізнатись більше. Залишу Брендона у правій частині екрану, і поки він затримує дихання, ми з'ясуємо, як він це робить. І навіть я навчуся затримувати дихання набагато довше, ніж будь-коли раніше. Я провалив перший рівень, тому що відмовився тримати голову під водою. Бо це доволі лячно. Усім клітинам людського тіла потрібен кисень, щоб вижити. Кисень, щоб реагувати на глюкозу та виробляти А Т Ф – молекулу, яка доставляє енергію туди, де вона потрібна клітині. Дихання настільки важливе, що воно відбувається несвідомо. Воно під контролем вегетативної нервової системи. Відпочиваючи, ми вдихаємо приблизно дванадцять разів на хвилину, але цей показник автоматично збільшується під час виконання вправ. Мозок знає, коли потрібно дихати за допомогою хімічних датчиків, що мають назву хеморецептори. У сонних артеріях і в стовбурі головного мозку є хеморецептори для С О два. Підвищення С О два у крові робить її більш кислою, і вважається, що ця кислотність С О два є основним механізмом зворотного зв'язку, який регулює дихання. С О два утворюється з тією ж швидкістю, що й кисень, тому кисла кров повідомляє організму, що ми накопичуємо забагато С О два, а отже кисень закінчується, тому нам краще дихати. Єдині відомі хеморецептори низького рівня кисню в крові знаходяться в сонних артеріях, але вони відіграють меншу роль у регуляції дихання. Ось чому гіпервентиляція перед зануренням є дуже поганою ідеєю. Тому що гіпервентиляція легень викидає багато С О два, роблячи кров більш лужною. Але насправді це не збільшує кількість кисню в крові, яка обмежена концентрацією кисню в повітрі та кількістю еритроцитів. Отже, коли кров стає лужною, має вироблятися більше С О два, перш ніж хеморецептори дадуть вам бажання дихати. А це означає, що буде використано більше кисню. Іноді до моменту, коли в мозку не вистачає кисню, щоб залишатися у свідомості, тому ви можете втратити свідомість під водою ще до того, як виникне бажання дихати. Якщо ви хочете збільшити час, на який ви можете затримати дихання, вам потрібно оптимізувати два моменти. Перше, потрібно максимально збільшити кількість кисню в організмі перед початком і мінімізувати С О два. А друге, ви повинні зменшити швидкість, з якою витрачається кисень під час затримки дихання.
Коли ми працюємо з атлетами, перше, що ми робимо, це перевіряємо їхній результат Болт. Просто кажемо: затримайте дихання. Вони затримують дихання на тридцять-сорок секунд, починають дихати, і це результат Болт.
Болт – це тест, що визначає рівень кисню в організмі. Якщо хочете, можете затримати дихання разом зі мною.
Коли будеш готовий, зроби дуже легкий видих, а потім дуже глибокий вдих.
Болт вимірює кількість секунд, протягом яких ви можете затримати дихання, перш ніж відчуєте перше бажання дихати.
Перший натяк на дихання виникає тоді, коли ти вирішуєш дихати.
Так.
Так.
Ну так, саме тоді я захочу дихати. Деяким людям від природи вдається довше затримувати дихання. Наприклад, чим більше ваші легені, тим більше повітря, а отже кисню ви можете вмістити. Більшість людей мають об'єм легень від чотирьох до шести літрів, але деякі люди мають об'єм десять літрів. І що там? Скільки?
сорок секунд. Дереку, сорок секунд.
Розтяжка може допомогти збільшити результат.
Роблю на дев'яносто градусів сюди, дев'яносто, дев'яносто, а потім ще на грудях. А потім ще раз те саме, але з напівнаповненими легенями. І потім ще раз.
Ідеальна тілобудова – це висока та худа людина з достатнім об'ємом легенів, але не надто великою кількістю тканин для споживання кисню.
Алекс Сегура, він просто створений для цього. Неймовірний. Зріст метр вісімдесят, важить менше за мене. Він як легені з мозком.
Ще один метод, який збільшить кількість повітря в легенях, називається упакування легень. Зробивши повний глибокий вдих, ви продовжуєте робити маленькі ковтки повітря, добираючи його з надлишком.
Затримую дихання і потім роблю двадцять ковтків.
Другий момент передбачає зменшення швидкості використання кисню. І оскільки м'язи використовують кисень для скорочення, дуже важливо бути розслабленим.
Перевірте усе тіло, а також м'язи, зверху донизу і знизу до верху. Як тільки я затримую дихання, я перевіряю, щоб усе було розслаблено.
Іноді на виступах Брендон дуже активний під час затримки дихання, і оскільки він рухається, він витрачає кисень швидше, відповідно, не затримує дихання так довго, як може. Завдяки нашій еволюції, коли справа доходить до зменшення споживання кисню, люди мають секретну зброю. Вона називається пірнальний рефлекс ссавців. Усі ссавці мають цю фізіологічну адаптацію, яка допомагає нам виживати при зануренні у воду. Трійчастий нерв на нашому обличчі розпізнає прохолоду води та викликає низку реакцій. Серцебиття сповільнюється, зменшуючи швидкість, з якою кров, а отже й кисень циркулюють по тілу. Наші кровоносні судини в кінцівках звужуються, спрямовуючи кров до життєво важливих органів та мозку, забезпечуючи нам достатньо кисню, щоб залишатися у свідомості.
Якщо ви візьмете урок з дайвінгу, то побачите, як ваші пальці, ваші руки починають бліднути.
Якщо я затримую дихання на десять хвилин, воно покаже п'ятдесят або шістдесят, а потім вимкнеться. Бо зрештою в моїх руках не буде крові. Вся кров буде тут.
А селезінка вивільняє у кров додаткові еритроцити, насичені киснем, збільшуючи доступний запас кисню. Мозок також використовує непропорційну кількість кисню.
Розумова та нейронна діяльність потребує кисню, тому ви намагаєтесь зберегти його якомога більше.
Коли ваше тіло не рухається, ваш мозок використовує вісімдесят відсотків усього кисню. вісімдесят відсотків – це вагоме число. Тому ви хочете уникнути цього. Ви хочете убезпечити себе мантрою, яку будете повторювати. Ви хочете перестати думати, але вам потрібно якось скоротити час і потрібно боротись з бажанням дихати. Отже, придумайте щось коротке, що запам'ятається, а потім повторюйте цю мантру, щоб пройти ще додаткових двадцять-тридцять секунд. Особливо, якщо вам дуже важко, рівень С О два високий і у вас дуже погана ацидотична реакція. Після того, як ви перевірите своє тіло, повторіть алфавіт і подякуйте кожній літері. Чим більше ви будете практикувати це, тим краще зможете відчути вдячність, і тоді це буде дуже розслабляюче. Коли я роблю дуже велику затримку дихання, я ні про що не думаю. Я на дев'ятому небі від щастя. Від п'ятої до п'ятнадцятої хвилини відчуття, наче лечу на ракеті, що мчить зі швидкістю тисячу кілометрів на годину. Я ні про що не думаю і нічого не відчуваю, тільки колір. Це через весь мій досвід, і це трохи психоделічно.
Після півгодинного тренування з Брендоном у басейні це мій найкращий результат затримки дихання.
Добре, спокійно, відразу розслабляйся.
Залишу цей кадр у нижній частині екрану.
Знай, що цим бажанням дихати твоє тіло бреше тобі. Не потрібно дихати. У тебе багато часу. Коли захочеться вдихнути, розслабся, прийми це відчуття. Це твоє тіло в реальному часі вимірює рівень пі ейч і посилає сигнал, що потрібно викинути С О два. Але з тобою все гаразд. У тебе ще є чотири-п'ять хвилин, допоки ти не потонеш, тож все цілком гаразд. Отже, коли захочеться вдихнути, приблизно на хвилину розслабся, прийми це. А потім порахуй до десяти якомога повільніше. Після того, як захочеться дихати, дай собі десять додаткових секунд. Гаразд?
Гаразд.
Добре.
Я практикував дихання в заданому ритмі.
Приблизно п'ять секунд вдих, п'ять секунд видих. Просто через ніс у живіт. І наскільки це можливо, не задіюючи жодних м'язів.
Отже, один, два, три, чотири, п'ять вдих і один, два, три, чотири, п'ять видих.
Потім я затримав дихання на довшу тривалість. Знаєш, що я думав?
Що?
Що мені незручно не дихати так довго.
Це була приблизно хвилина. Чудово. Хвилина тридцять.
Ого.
Так, вдалося. Легко. І це лише початок. Круто, круто, круто.
І скільки зараз?
Приблизно хвилина сорок п'ять, може п'ятдесят.
Я модифікував поради Брендона щодо зберігання спокою. У потрібний момент я спробував пройтись по алфавіту, але не зміг подякувати. Це було складно. Але я уявляв тварин.
Чудово, добре, це хороший спосіб відволіктись.
Ще я співав колискові, які я співаю своїм дітям.
Чудово.
Я подумав, заспіваю колискові, які співаю для них.
Дуже гарно.
Я скептично ставився до того, що мій пульс суттєво впаде, але мій годинник показав, що пірнальний рефлекс ссавців справді спрацював. Мій звичний пульс сімдесят два.
сорок вісім, чорт забирай. Чудово, уявляєш?
Це божевілля. Я навіть коли сплю, пульс так не падає. Тобто він дуже низький, низький для мене.
Це круто.
Це, мабуть, вперше в житті я не дихав хвилину. Ще такого не було.
Ну що там?
два тридцять шість.
два тридцять шість, ти чуєш? Так, трясця.
Я сто відсотків ніколи не затримував дихання на дві з половиною хвилини. Це психологічно важко. Відволіктись на кілька хвилин. А як залишатись спокійним, коли розумієш, що ніколи цього не робив? Усім привіт! Не очікували мене побачити посеред відео, правда ж? Але зрештою я тут. Нагадаю, мене звати Vladee Flava, я автор каналу PROМОВА. І поки Брендон зараз затримує дихання, і він це робить вже дванадцяту хвилину, <laughs> я не знаю, як він це робить, але обов'язково додивіться це відео до кінця. Поки він затримує дихання, я хочу вам розповісти про ось такий класний набір наліпок PROМОВА. У цьому наборі є десять наліпок з цитатами відомих українців, а саме Бажана, Гонгадзе, Тарнавського, Чорновола, Ратушного, Петлюри, Коновальця, Іздрика, Івасюка і Довженка. Цей набір коштує сто гривень, але насправді він безцінний. І весь прибуток з нього я передаю Збройним силам України. Тому, якщо ви хочете собі придбати такий класний набір і підтримати одночасно армію, пропоную вам написати мені у телеграмі покликання в описі під відео. Пишіть, тому що кількість обмежена. І принагідно хочу подякувати усім, хто підтримує проєкт «Мова фінансово». От зараз ви бачите на екрані цих чудових людей. Дякую вам дуже, завдяки вашим донатам Канал існує і я маю можливість випускати нові відео, нові озвучення для вас. І, звісно, також, хто бажає, хто має можливість, закликаю і вас долучитися. Всі покликання теж ви знайдете в описі під відео. Ну а поки давайте вертатися вже нарешті до Брендона і подивимось, наскільки він затримає дихання. Мені вдалося затримати дихання на дві хвилини тридцять шість секунд, але це далеко не рекорд.
So I managed to hold my breath for two minutes and thirty-six seconds, but that is nowhere near the record.
У дві тисячі чотирнадцятому Бранко Петровік затримав дихання на одинадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди.
In twenty fourteen, Branko Petrovic held his breath for an astonishing eleven minutes and fifty-four seconds.
Він зробив це, дихаючи звичайним повітрям.
He did this after breathing just regular air.
Але є додаткові способи продовжити тривалість затримки дихання.
But there are additional ways to extend breath hold duration.
Один із способів – провести час на великій висоті або в камері з низьким вмістом кисню.
One way is to spend time at high altitude or in low oxygen chambers.
Вона встановлена на висоті п'ять тисяч метрів.
So right now it's set to like five thousand meters. In the chamber, yeah, there's a lot of there.
І у камері небагато О два.
Right.
Так, дуже мало.
Це спонукає організм виробляти більше еритроцитів, збільшуючи їхню здатність переносити кисень.
This triggers the body to make more red blood cells, increasing their oxygen capacity.
Якщо ви справді хочете продовжити свій час, ви можете подихати чистим киснем.
But if you really want to extend your time, you can breathe pure oxygen before
Рекорд Брендона по затримці дихання без кисню становить десять хвилин, але з киснем він затримав дихання на двадцять три хвилини.
Brandon's record for a non-oxygen hold breath hold is ten minutes, but with oxygen, he has held his breath for twenty-three minutes.
Дихати чистим киснем небезпечно, якщо ви не знаєте, що робите, особливо для фрідайверів.
Breathing pure oxygen is dangerous if you don't know what you're doing, especially dangerous for freedivers.
В теорії, якщо ви зануритесь на шість метрів, п'ять або шість метрів, то ризик отруєння киснем набагато вищий.
Але якщо все зробити правильно, подихавши чистим киснем, ви значно продовжите затримку дихання.
But if done correctly, breathing pure oxygen before a hold can extend it dramatically. The current record is held by Budimir Sobat, who held his breath for twenty-four minutes and thirty-seven seconds after breathing pure oxygen.
Поточний рекорд належить Будимиру Собату, який затримав дихання на двадцять чотири хвилини тридцять сім секунд після вдихання чистого кисню.
For this video, Brandon went through a lengthy breathing process, and the last part involved breathing pure oxygen.
Для цього відео Брендон пройшов через тривалий процес затримки дихання, а остання частина включала дихання чистим киснем. Ось він робить останні кілька ковтків кисню.
Here, he is packing in the last few gulps.
п'ятнадцять хвилин! п'ятнадцять хвилин!
Але навіть з киснем залишатися під водою весь цей час дуже нелегко.
But even with oxygen, remaining submerged for all this time isn't easy.
Разом зі своєю дружиною Брендон організував перший активний підводний перформанс, який триває десять хвилин.
With his wife, Brandon put together the first active underwater performance that lasts ten minutes.
Одна справа хореографія, режисура, поєднати це все, коли ви можете нормально комунікувати одне з одним.
It's one thing to choreograph a dance and direct it and put it together when you are able to communicate normally, when you're not dealing with uh, different elements, but when you have a man underwater and you're trying to set something to music and you're trying to give direction and you're trying to piece this together with an aerial dance.
Але коли у вас людина під водою, і ви намагаєтеся покласти щось на музику, намагаєтеся дати якийсь темпоритм, поєднати це разом з повітряним танцем. Ми створювали великі проєкти у нашій кар'єрі, але це не було
Worked on some really big projects in our careers, but this is unlike any any other
Так.
схоже на будь-який інший театральний проєкт.
piece of theatre that we've put together, that's for sure.
Такого ще ніхто не робив, ми перші, тому ми намагаємось переконати себе, що цей ризик вартий того, щоб створити щось настільки божевільне.
It's never been done before, so you're literally writing the book as you go, and we're trying to make sure that, you know, we have to take risks to make something that's crazy, but, you know, it's, it's that limit, right?
Але це межа, чи не так?
How far you go, how far you push.
Як далеко можна зайти?
But I think we're, we're dancing on that line.
Як далеко ти зайдеш? Ми танцюємо на цій межі.
Ви відчуваєте бажання дихати, і воно починається в грудях або нижній частині діафрагми.
You have the urge to breathe, and it starts kind of like in, in the chest lower diaphragm, but then eventually you'll start to really have these convulsions.
Але потім, врешті-решт, у вас почнуться справжні судоми.
Сі о два також має легкий наркотичний ефект. Якщо його досить багато, то втрачається відчуття часу, і ви розумієте, що затримка дихання закінчилась.
Як саме втрачаєш відчуття часу? Час йде повільно чи швидко, чи не розумієш, скільки минуло часу?
Не знаю. Ти просто у дупі. Бажання дихати зростає, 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 а потім різко падає.
Шістнадцять сорок п'ять.
Ти думаєш, М, я в нормі, але твоє тіло не в нормі.
сімнадцять хвилин.
Тоді доведеться припинити. Так.
Якщо ви хочете навчитись затримувати дихання на п'ять хвилин, перегляньте інформацію Брендона в описі. Що коїлось у твоїй голові?
У перші кілька хвилин я зосереджений на тому, щоб втримати це повітря і не дозволити надгортаннику розкритися і втратити його. Пересвідчуюсь, що, задіюючи його, я не задію інші м'язи – трапецію, спину чи міжребер'я. Отже, я зосереджуюсь на одній крихітній групі м'язів, яку потрібно задіяти, і переконую, що все інше спокійне. А потім десь через п'ять хвилин об'єм моїх легенів зменшується настільки, що я можу по-справжньому розслабитись. І тоді, зазвичай від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, я дуже розслаблений. Є відчуття вільного падіння, я відчуваю ейфорію. А потім, як правило, після п'ятнадцятої хвилини на мене починає впливати вуглекислий газ. І в міру того, як він зростає, мені доводиться все більше і більше боротися з бажанням дихати. Діафрагма, міжребер'я, надгортанники тремтять і таке інше.
Ти можеш відчути різницю в крові, коли вона окислюється?
Е, так. Так, так, можу.
І яке це відчуття?
Кисле. Є бажання дихати. Якщо ви практикуєтесь, то звикнете.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Це значно допоможе просуванню каналу. І, звісно, не забудьте підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео.